З такою людиною поспілкуватися – велика честь. Віктору Григоровичу Рибалку цьогоріч виповнилося дев'яносто, але роки не відібрали в нього ні почуття гумору, ні ясності думки, ні бадьорості духа. Він проїхав на танку всю війну – Прибалтику, Північно-Західний, Степовий, Другий український та Перший білоруський фронти. Брав участь у визволенні Кременчука, Бреста, Сломіна, за що має ордени, медалі та інші нагороди. Щоправда, на війні Віктор Григорович не зробив жодної світлини, адже на фронті знімати дозволялося лише фотокореспондентам журналів та газет.
Солдатам і офіцерам фотоапарати, записні книжки держати не можна було. Навчився знімати в сьомому класі, в тридцять сьомому році. Фотокор був, фотоапарат був в фізкабінеті. Я його трошки освоїв, з піонерського галстука окошко загородив, що червоне світло було, в тарілці проявив. І так у мене зістало там десь три-чотири знімка тридцять сьомого року осталось.
Фотографії, зроблені Віктором Григоровичем, зберігаються в десятках сімей друзів, родичів, колег. На його знімках можна побачити іншу країну й інше життя, таких зараз не схожих на нас радянських людей. В архіві є й унікальні знімки з історії Чернігова.
Паводок сімдесятого року. Такі, такі фотографії ніде не появлялися, в, в газетах ніде, ніде. Я подарив зараз дев'ять-десять фотографій старий, старий Чернігів. От. Я, коли залило, вода вже переливала червоний міст, вже не хватало, знаєте, буквально оце метра не хватало. Я ці фотографії хороші віддав, подарив.
Ветеран з легкістю освоїв цифрову техніку і навіть купив собі сучасний фотоапарат. Але, спробувавши продукт наукового прогресу, Віктор Григорович переконаний, що нова техніка нічим не краща за його перший чорно-білий фотокор.
Чесно вам скажу, що фотографії, наклеєні і зроблені моїми фотоапаратами, вони зараз смотряться не, ну, дуже гарно. За всі роки, з тридцять сьомого року, ні одна моя фотографія ніде не пожовтіла.
Зараз в архіві Віктора Григоровича назбиралося понад п'ять тисяч фотографій. Частина з них – це столітні знімки його ж батьків. Всю цю колекцію Віктор Рибалка планує передати у спадок правнучці. На виставці в бібліотеці Короленка представлено сорок світлин у різних жанрах і різних років.